Доброго ранку всім. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку. Чутно мене?
Так, да, да, я вас чую. Угу. Е, на громадських слуханнях сьогодні присутній суб'єкт господарювання, да, і представник суб'єкта господарювання.
Так, я представник суб'єкта су- е, господарювання ТОВ «Оріхівка Цегла», розробник.
Ну, бачу по чату, що громадськість на слухання не з'явилися. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Оріхівка Цегла», якою передбачається промислова розробка Засульського родовища суглинків Лубенського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дев'яносто три тридцять вісім. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів, та суб'єкт господарювання, його представники. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пункту двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тому, якщо немає ніяких зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Гарного дня.